Шановні абітурієнти, що вступають до КПІ імені Ігоря Сікорського в магістратуру на освітню програму «Електричні машини і апарати» за спеціальністю 141 «Електроенергетика, електротехніка та електромеханіка». Дане відео надасть вам відповіді на деякі поширені питання, які стосуються процесу проведення фахового вступного випробування на дану освітньо-професійну програму у 2022 році в умовах правового режиму військового стану в дистанційному режимі. Комплексне фахове вступне випробування цього року проводиться в режимі онлайн з використанням відеоконференції на платформі Google Meet. Для участі у комплексному фаховому випробуванні вам знадобиться комп'ютер або смартфон або планшет з операційною системою та встановленим програмним забезпеченням, яке надає можливість доступу до глобальної мережі інтернет за допомогою веб-браузеру та відповідного додатку від компанії Google. Також комп'ютер має бути оснащений відповідними апаратними та програмними засобами для трансляції мережі інтернет звуку та відеозображення в режимі онлайн, тобто веб-камера, мікрофон тощо, які мають бути налаштовані та перевірені на функціональність до початку відеоконференції. Графік проведення відеоконференцій, а також відповідні посилання для доступу для цих конференцій представлені на даному слайді та доступні на сайті кафедри за відповідним посиланням. Бажано починати приєднуватись до відеоконференції за 5-10 хвилин до початку фахового вступного випробування згідно опублікованого розкладу. Під час проведення комплексного фахового випробування забороняється користування будь-якими друкованими, рукописними чи електронними виданнями та матеріалами, в тому числі доступними в цифрових мережах, а також заборонено отримання допомоги від інших осіб. Під час проведення комплексного фахового випробування камера комп'ютера, смартфону або планшету має бути включена та спрямована на абітурієнта. Участь у комплексному фаховому випробуванні сторонніх осіб не допускається. Перед початком комплексного фахового випробування організатор відеоконференції буде оголошувати прізвища абітурієнтів, які присутні. Кожен абітурієнт, почувши власне прізвище, має показати на камеру документ, який засвідчує особу, на сторінці, де присутнє актуальне фото абітурієнта. Процес написання екзаменаційної роботи фіксуватиметься на відео. Програма комплексного фахового випробування розміщена на офіційному веб-порталі кафедри електромеханіки та доступна для ознайомлення за посиланням.
Завдання на комплексне фахове випробування складається з трьох теоретичних питань з переліку питань програми комплексного фахового випробування. Рішенням, закріпленим в засіданні кафедри електромеханіки, питання комплексного фахового випробування для абітурієнтів оформлені у вигляді білетів, що мають порядкові номери. Номер білету до комплексного фахового випробування для кожного з абітурієнтів генерується випадковим чином за допомогою онлайн-сервісу Random. Номер згенерованого випадковим чином білету та зміст його питань доводиться до кожного з абітурієнтів на початку комплексного фахового випробування організатором відеоконференції. Отримавши зміст питань з білету комплексного фахового випробування, абітурієнти надають на ці питання письмові відповіді. Бажано для цього використовувати білий папір формату А4 та кулькову ручку синього кольору. Кожна сторінка роботи абітурієнта має містити його особистий підпис. Роботи з відсутніми особистими підписами абітурієнтів на кожній сторінці не приймаються. На початку роботи абітурієнт має написати: комплексне фахове випробування за освітньо-професійною програмою магістра електричні машини апарати абітурієнта, прізвище, ім'я по батькові, зазначити номер білету та переписати зміст всіх трьох питань білету. Після цього запису студент може відповідати письмово на питання в довільному порядку. Обсяг відповіді на кожне теоретичне питання має бути таким, що визначає не тільки розуміння абітурієнтам суті питання, а й знання певних деталей, важливих для його більш глибокого розуміння. Після завершення часу, відведеного на комплексне фахове випробування, кожен абітурієнт має сфотографувати або відсканувати всі сторінки своєї роботи та зберегти у файли форматів JPEG або PDF у якості, яка є достатньою для чіткої ідентифікації символів і розуміння змісту власного рукопису особою, що буде перевіряти роботу. Всі одержані файли мають бути надіслані абітурієнтам на одну з електронних адрес, які повідомить організатор відеоконференції перед початком комплексного фахового випробування протягом 15 хвилин з моменту завершення комплексного фахового випробування. Бажано продублювати ці файли на всі надані організатором електронні адреси. В темі електронного листа має бути обов'язково зазначене прізвище, ім'я по батькові абітурієнта. Тривалість комплексного фахового випробування у відповідності до його програми 1 година 30 хвилин. Критерії оцінювання результатів відповіді на питання комплексного фахового випробування також містяться у його програмі. Результати комплексного фахового випробування з'являться в електронних кабінетах абітурієнтів. У разі виникнення обставин непереборної сили, які перешкоджатимуть участі абітурієнта в комплексному фаховому випробуванні в день його першого проведення, згідно затвердженого розкладу, технічні або особисті проблеми, абітурієнт має про це повідомити організатору відеоконференції та на гарячу лінію відбіркової комісії ФА за телефоном, який ви бачите на екрані, або на пошту, яку ви бачите на екрані.
Та подбати про представлення відбіркової комісії факультету відповідних обґрунтувань, доказів, які не дають змогу взяти участь у комплексному фаховому випробуванні в один з додаткових днів його проведення згідно завершеного розкладу. Кафедра електромеханіки бажає абітурієнтам успішного складання екзамену.